Бійці сорокової окремої бригади берегової оборони за будь-якої погоди на варті. Як тільки-но наближаються російські безпілотники, і кажуть, збивати їх непросто, бо ворог роботу коригує розвідувальними дронами, а шахеди заходять різними маршрутами. Як готуються до бойової роботи наші захисники, бачила Луїза Єрьоміна.
Зараз ми готуємося до ефективної роботи. Мають якраз летіти безпілотні літальні апарати.
Бійці сорокової окремої бригади берегової оборони готуються полювати на ворожі шахеди.
Хлопці зараз підійдуть, мій розрахунок, і зведуть два автомата до повної бойової готовності.
Правий заряджений.
Ось ця зенітна установка – це робоче місце командира відділення Ігоря на псевдоартист. Сам він зі Львова до Великої війни працював художником-вітражистом. Тепер збиває ворожі безпілотники.
Ну, є попадання, є ефективні попадання досить, але хочеться набагато більшого.
Ігор розповідає, ворог підступний, полювати вночі за шахедами непросто.
Вони дуже активно зараз літають. Якщо навіть взяти по годинах тривоги, були по дві години, по півтори, то зараз може бути і півночі, і годин вісім, і десять можемо стояти на морозах і очікувати.
Ми фільмуємо, як до бойової роботи цей розрахунок приступає в дощ. За будь-якої погоди двадцять чотири на сім бійці пильнують небо.
На початках, кажу, вони, можливо, були, що якийсь дощ, якийсь великий туман, вони ще не так активно їх запускали. Бували проміжутки, що вони боялися. Зараз вони запускають їм це, як то кажуть, все одно.
Ну важко, важко, але збиваємо. Стараємось збивати, збиваємо.
Олександр на псевдочіп з Рівненщини разом зі своїми побратимами відбивав ворожі атаки на Донецькому та Сумському напрямку. Розповідає, нині ворог запускає одразу зо п'ять чи навіть більше шахедів. Та перед їхнім запуском літають і розвідувальні безпілотники, збивати які теж непросто.
От шахеди їх лучше чути, краще, а безпілотники обичні розвідувальні. Вони можуть і від трьох до п'яти кілометрів висоту літати. Вони розвідувальні, безпілотники зразу запускають, ті теж шукають, де ми стоїмо. Якщо знаходять, де ми стоїмо, то шахеди другим вже боком починають летіти.
Бійці розповідають, ворожі очі з неба вишукують і полюють за нашими розрахунками.
Наша безпека – це є, насамперед, це є броня, каска, яка захищає, ну, хоч мінімально, але захищає ефективність. А далі це бліндажі, окопи.
Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, Даніїл Сліж. Програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.